Ми вітаємо один одного перед Новим роком особисто.
А ось дарувати один одному подарунки до свят серед міністрів буцімто не заведено. Новорічного корпоративу в уряді теж не планують, хіба що відсвяткують кожен у своєму міністерстві.
Що запропоную, може буду Дідом Морозом.
А от чи дістанеться Миколі Присяжнюку новорічний подарунок у вигляді міністерського портфелю, він сам не втаємничує.
Прем'єра спитайте.
З часу призначення Азарова прем'єр-міністром минуло вже 10 днів, а нового складу уряду і досі немає.
Це живий процес, не обмежений часовими рамками. Прес-служба Кабінету міністрів.
Сам очільник уряду, якщо з'являється на публіці, про призначення ані слова.
Спасибо вам. Дякую, дякую, шановні колеги.
Роман Безсмертний, який працював віце-прем'єром за часів президента Ющенка, припускає, насправді в уряді інший господар.
При нинішній структурі уряду Микола Янович Азаров є всього-навсього начальником штабу. Справжнім прем'єр-міністром є президент.
Здесь вот в первом ряду сидят министры. Вот, встаньте все, а. Вот это чиновники, которые являются моими оппонентами. Да, я их все время убеждаю в том, что это плохо закончится когда-то. Кое-кто уже это понимает, кое-кто еще ждет, когда, как говорят, жареный петух клюнет в одно место.
Бо вирішує, каже експерт, куди далі курс тримати – на Європу чи на Кремль. Від цього і залежить, хто отримує міністерський портфель з рук президента.
Або той, що поїде просити у МВФ, коли американці пообіцяли, це одні люди. Або той, хто домовиться з Путіним і буде вирішувати питання там. Тому не дивно, що немає поки що уряду.
В оточенні президента, зокрема, можливо, між Кабінетом міністрів і адміністрацією президента, я це теж не виключаю, загострилось протистояння з питань того, куди і як ми маємо рухатись.
Серед причин затримок ці експерти також називають торги за посади між різними групами впливу. Є ще один варіант.
Це наближення президентської кампанії 2015 року.
Відтак кадри треба підбирати аж надто ретельно, упевнений колишній віце-прем'єр Роман Безсмертний.
Всі розуміють, що результат нинішнього президента буде, ну, скажімо, скромний. Питання, а хто хоче брати участь у цьому скромному результаті?
Я прошу пробачення, маю йти.
З чотирьох віце-прем'єрів чекати оголошення списку урядовців не став віце-прем'єр-міністр Валерій Хорошковський. Він голосно грюкнув дверима через старого нового прем'єра.
Валерій Хорошковський вважає дану кандидатуру нездатною проводити економічні реформи і захищати стратегічний державний курс на європейську інтеграцію.
Публічний демарш.
Юридично Хорошковський, як і решта міністрів, на той момент вже був у відставці, відповіли на це в уряді.
Заяву про відставку слід розглядати як юридичну некомпетентність та намагання пояснити своє непопадання до нового складу Кабінету міністрів України.
Опитані час підсумками експерти вважають, таким чином Валерій Хорошковський націлився на дещо більше.
Це спроба залишитись в політиці, це можна вибачити. Це несерйозно, але ну, людина молода, амбіційна.
Він може спробувати себе в так званій ніші Тігіпка. Ну, реально ніша третя сила. І може взяти участь в президентських виборах.
Екс-віце-прем'єр-міністр та міністр соціальної політики Сергій Тігіпко з уряду теж йде і вже запропонував собі заміну.
Три нових прізвища, всі молодші за мене, два значно молодші за мене.
Серед потенційних віце-прем'єрів називають прізвище голови Нацбанку Сергія Арбузова, Юрія Колобова та Андрія Клюєва. Останній вже працював в уряді до того, як був скерований на роботу в РНБО.
Поважний орган РНБО, як для мене. Це для мене, ну, рост. І дуже великий рост.
Джерела видання «Дзеркало тижня» запевняють, не втримається в кріслі міністра Борис Колесніков. Його місце може посісти директор Укрзалізниці.
Девушка, ну сейчас мы закончим через полчаса. Можно через полчаса?
І єдина жінка в уряді Раїса Богатирьова навіть таких коментарів не дає. На її крісло наполегливо пропонують свого кандидата комуністи.
Ви особисто написали заяву на звільнення?
Безумовно. Я бачу, наскільки це ощасливило представників П'ятого каналу.
Кого це ощасливило, так це опозицію та інтелігенцію. Вони проситимуть президента не залишати в уряді цього міністра освіти та ініціюватимуть розслідування фінансової діяльності освітянського відомства.
Ви залишитесь депутатом чи вас
Я вам скажу трохи пізніше.
Балога. Я що, не говорю, не цікаво?
Міністру надзвичайних ситуацій тепер цікавіше у парламенті. Міністр економіки теж не планує відмовлятися від депутатського мандата. Так само і міністр ЖКГ.
Я думаю, що оновлення буде дуже суттєвим, більше ніж наполовину.
Ну, як казав класик, не вірю. Не вірю в те, що нинішній склад уряду зазнає серйозних змін. Я просто не знаю, хто погодиться проводити цю політику, яка проводилася.
В уряді упродовж тижня анонсували, Микола Азаров ось-ось представить новий склад Кабінету міністрів. Урядовці востаннє збиралися ось тут у п'ятницю, і те засідання навіть охрестили прощальним. Але того прощання так і не відбулося. Поки що міністерські кабінети у темряві, у прямому та переносному сенсі. Анна Мірошниченко та Іван Наконечний. Час підсумки.